Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму каналі Цікаві хрестики. Сьогодні я, як і завжди, в Даніній кімнаті, дуже мені подобається знімати. І мій Дані великий фанат новорічних іграшок і декору. Ось він вже придбав собі автобус, і я позичила у нього дракончика такого. Це дракончик Краков пише, він був двічі в Кракові цього року і придбав собі. А наступний рік – рік дракона, і це такий символ буде. Як відомо, я сама не знала, але це відомо, дракон – це захисник Кракова. Трошки ліричного відступу. Отже, в двох останніх відео я вам показувала і розказувала, ділилась придбаннями. В одному була скринька така від Бісерарт, замовляла я на Рікамо. Отримала такий наперсток, ще раз вам ним похизуюсь, дуже він мені подобається. Я фанат наперстків. Ліричний відступ номер 2 теж. І вишила скриньку, я дуже задоволена результатом. Скринька йшла в розібраному стані. Як її скласти, взагалі нема ніяких проблем. Все добре, все легенько складається. Вишивається ангелочок. Я вважаю, що ця дівчинка – це прям ідеальний подарунок на День ангела. Саме так я буду використовувати. Там у мене зібрані, сховані подаруночки. Я маю подругу Катерину, і для неї такий подарунок. Вона любить все, що пов'язано з Новим роком, з декором, з ялинками. Ну і має День Янгола. Тому в такій скриньці чудовій я буду дарувати їй подарунки. Що саме я їй буду дарувати, все я не буду розказувати, показувати, але два елементи покажу. Отже, сама коробочка від Бісерарт. Це мій підбір бісера. Були рекомендовані кольори, але мені захотілося, щоб сірий був такий більш ніжний, наче з органзи. І крильця, щоб були більш тендітні, більш такі легкі, невагомі, бо там в ключі більш такий помаранчевий 87060, він досить яскравий, блискучий. Відповідно, кульки я теж замінила, я їх хотіла зробити більш такими шоколадними. Ну, так мені захотілося. Я маю дуже велику колекцію бісеру різноманітну, і мені подобається його використовувати в різних невеличких роботах. Коробочку скласти взагалі нема питань, вона йде в розібраному вигляді, все гарно розписано. Я використала термоклей. Клей. Ось так. Такий темний. Зараз вийшли нові новиночки, можете подивитись. Мені дуже подобається ця скринька. Що там в цій скриньці, я не буду вам показувати. І ще одне, теж не по ключу. Це дракошик від Вірени. Деякі кольори я замінила. Знов-таки, я люблю поєднувати різні структури бісера. Ну, от так у дракончика я повставляла додаткові Номера не по ключу. І так як моя Катруся дуже любить все рожеве, все дівчаче, то у мене дракончик-дівчинка. Така вона ніжна, тендітна. Чому дракончик? Тепер ви розумієте, чому тут цей дракончик був. Моя подруга, яка святкує День Янгола, це її наступний рік. І я казала, одна моя начальниця, бувша керівниця, що рік треба придобрити. Отже, будемо придобрювати Каті рік. Крім зелених кольорів, я змінила жовті. Мені захотілося більш такого ніжного. Я взагалі не дуже люблю яскраві кольори, такі насичені. Я їх люблю, коли це стосується державної символіки. От тоді я люблю колір 8010, 100, 88, 110, 88, 130. А в таких іграшках я люблю більш таке щось приглушене. Сподобалась мені ця іграшка. Багато хто зараз випускає, виробники випускають символ року. Ну, у Катрусі будуть такий дракончик в такій коробочці. Ось такі роботи я вишила, хотіла вам сьогодні показати, розказати. Що всередині скриньки я не буду показувати, але хочу, щоб ви звернули увагу на такі чудові іграшки. Вона дуже швиденько вишивається і як додаток до подарунку просто супер. І також такі скриньки взагалі, вони є різноманітні, на різну тему, до різних свят. Дуже цікаво, дуже оригінально, можна самому щось там зібрати, смачняшки дітям. Ось що я вам хотіла показати, розказати. Дві роботи з двох останніх відео. Щиро дякую всім за перегляд, всім гарного дня!